Першим під перевірку потрапляє укриття у дев'яносто третій гімназії. Воно у вільному доступі, тобто пройти туди у разі необхідності може кожен.
Укриття в закладі працює, працює цілодобово. Особливо уважні ми до моментів, коли звучить сигнал «тривога».
Загальна площа укриття гімназії двісті сорок шість квадратних метрів. Через те, що немає другого виходу, розраховано воно лише на п'ятдесят осіб. Наразі укриття забезпечено питною та технічною водою. Є санвузол, місця для комфортного перебування людей. Директорка закладу розповідає, тут виконали ремонтні роботи, аби поліпшити умови.
І отут всюди були труби, отут всюди. І повинні були ми переступати через них. Отут біля голови були труби, все підняли, прибрали, закопали. Тобто тут багато роботи зроблено.
Наступна адреса – Цитрусова, один. Тут тимчасове укриття у підвалі обладнали самі мешканці за допомогою керівництва О С Б Б. Скористатися сховищем під час тривоги можуть усі охочі.
Дуже була дуже тривога, і діти тут бігали, гуляли, і всі батьки, я не знаю, чужі, свої, всі до мене в шостий під'їзд підчинилися, всі позабігали, як це, ну, в общем, так.
Да, тримайте. Дякую вам.
Да, да, угу.
Дякую вам за те, що ви робите.
А ось у сусідній багатоповерхівці на Чарівній сто двадцять три на дверях до підвалу висять замки. Відповідальна за нього особа на дзвінки представників керуючої компанії не відповіла. Підвал є в реєстрі найпростіших укриттів, але мешканці кажуть, що його за призначенням не використовують.
Тут же все позакрывали, ничего не это, не, не выйдешь ничего. А раньше, раньше были укрытия, люди ходили, а сейчас взяли, позакрывали все.
Тому перевіряльники одразу починають діяти за алгоритмом, залишають заявку на п'ятнадцять вісімдесят та звертаються до правоохоронних органів.
Между другим и третьим подъездом. Подвал с дворового фасада. Есть, давайте.
Давайте в Нацполіцію теж дзвоните, кажете о том, що немає доступу до укриття.
Після приїзду правоохоронців з'являється і жінка, в якої є ключ від укриття. Підвал виявляється з низькою стелею, тому облаштування, яке почали тут робити для поліпшення умов перебування, поки що призупинили. На вході до підвалу інформація про відповідальну особу відсутня.
Якщо ви відповідаєте за це, да, у вас є ключі, повісьте, будь ласка, те, що ви є відповідальна особа з цього. Федор Миколаївич з вами буде на, на контакті.
Ми, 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 ми самі повісимо. Ну як самі? З ними разом, з управляючою компанією.
Загалом перевірка засвідчила, що в комунальних закладах укриття відкриті та знаходяться у вільному доступі і задовільному стані. Однак залишаються проблеми із окремими О С Б Б та керуючими компаніями.
Якщо ми приїжджаємо, фіксуємо о том, що є замок, немає ніяких опознавальних знаків, там табличка якась, де написано, що відповідальна особа, така, така-та, контактний телефон її, то ми тоді приймаємо рішення. Перше, Е, Комісія або голови райадміністрації, або представники, вони дзвонять е, в Нацполіцію сто два, кажуть о том, що немає доступу до укриттів. Потім е, дзвонять е, в- на п'ятнадцять вісімдесят, це наша служба міська, для того, щоб зафіксувати, що дійсно немає доступу.
На минулому тижні лише за скаргами мешканців на п'ятнадцять вісімдесят були зрізані замки на десяти підвальних приміщеннях, які є в реєстрі найпростіших укриттів. Перевірки тривають. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.